Цьогоріч минає 71 рік із дня створення Української повстанської армії. 14 жовтня 1942 року за рішенням політичного проводу ОУН для захисту мирного населення України від знущань німецької окупаційної влади було сформовано УПА. Саме ця багаточисельна військова сила зуміла потужно протистояти німецьким і радянським каральним військам. Відзначили національне свято і в нашому краї.
2 дні в Івано-Франківську вшановуватимуть українських повстанців. Почалася святкова програма в неділю 13 жовтня. Від Лепкого до Бандери проліг урочистий маршрут. Відзначення 71-ї річниці УПА розпочали з святкової ходи до пам'ятника загиблим воякам. Там відправили поминальну панахиду та поклали вінки. Після цього колона, в якій колишні вояки, політики та представники громадськості, попрямувала до центральної площі міста на Вічевий майдан. Там відбулося урочисте віче. Традиційно слово взяли політики, представники місцевої влади та народні депутати.
Ваша звитяжна боротьба за українську державу залишила свій слід у пам'яті і свідомості українців і залишила у їхній пам'яті і свідомості віру і надію на те, що постане своя українська держава, в якій пануватиме національна і соціальна справедливість. І українська держава постала не такою, за яку ви боролися, але такою вона постане, за яку ви боролися, якщо вашу звитягу буде продовжувати сьогоднішнє покоління.
Навіть через 71 рік після свого створення, понад 50 років минуло з того часу, як припинена збройна боротьба, а Українська повстанська армія і всі учасники національно-визвольної боротьби, котрі своїм життям, жертовним шляхом писали золоті сторінки в славетну історію української нації, залишаються суб'єктами міжнародної геополітики.
З кожним днем все більше і більше людей в державі розуміють і усвідомлюють, що вони є громадянами великої української держави. Щоб тільки єдності додати всім, не спихувати, хто винен і що робити, а всім разом об'єднатися і розбудовувати велику, величну в світі державу Україна.
13 жовтня до 71-ї річниці створення Української повстанської армії віддали шану ще одному великому українцеві – Богданові Хмельницькому. На вулиці, названій його іменем, відкрили меморіальну дошку. Завершилися святкування урочистим концертом, який відбувся у Народному домі Івано-Франківська. У програмі здебільшого повстанські пісні. Привітав усіх присутніх і згадав повстанське минуле легендарний упівець Фотій Володимирський.
71 рік з дня створення легендарної повстанської армії. Багато чи мало тих років.
Але для історії це небагато. А для нас, вояків УПА, виросло ціле покоління українців, котрі, може, і знають, а може, і не знають про шлях визвольної боротьби за рідну Україну.
Завершиться святкування 71-ї річниці створення УПА ввечері 14 жовтня смолоскипною ходою.